І кидай туди в ямку.
О, давай, в яму.
Кидай в ямку.
Опа, є!
Молодець.
Ось так у Рівному почали створення Алеї пам'яті та життя. Це ініціатива глобального екологічного проєкту Greening of the Planet.
Greening of the Planet – це взагалі проект, який вже понад чотири роки активно долучає людей до ініціативи по висадці дерев для того, щоб покращити нашу екосистему взагалі України. І вже проект наразі вийшов далеко за межі України. Вже понад тридцять три країни світу долучилися до цього проекту.
Озеленення Рівненщини в рамках цього проєкту відбувається не вперше, і щоразу з'являються нові прихильники екологічної ініціативи. До прикладу, вперше долучилися до висадки рівнянка Богдана.
Я сьогодні в якості волонтера в проєкті Greening of the Planet. Я давно за ним спостерігаю і дуже рада, що він відкри... є в Рівному. Я маю змогу до його долучитися. Це дуже круто, що є екосвідомі люди, які займаються цим, бо це здоров'я, життя.
Алея пам'яті та життя – це висадка тринадцяти дерев у парку «Хімік». Організатори вирішили, що це буде японська декоративна верба.
Яка е, дуже має красиву крону, е, росте невелика, е, до двох метрів, має кулясту крону, е, дуже гарне листя осінню е, і дуже гарно цвіте весною.
Олександр Кравчук додає, для висадки цих дерев обирали спеціальне місце.
Оскільки вони вимагають або полутінь, або трошки світла, підібрали таке місце, яке відповідає цим вимогам, яке захищене від великих вітрів. От, це дуже морозостійке дерево, підходить до нашого клімату, невибагливе для поливу, не потребує дуже багато вологи. От, при хорошому достойному догляді буде дуже гарне дерево.
Ба більше, під час висадки Алеї пам'яті та життя відбувався збір коштів на закупівлю розвідувальних дронів проєкту «Тисяча дронів для України».
За підтримки Міжнародного штабу допомоги українців організовано також збір коштів тисячу дронів для України. Тому, власне, в рамках сьогоднішньої акції оголошується також збір на ці дрони для сто десятої механізованої бригади. Дерева висаджують в різних областях України, так, але саме сьогодні в Рівненській області. А акція стартувала з двадцять восьмого жовтня і буде вона продовжуватися до одинадцятого листопада.
Координаторка додає, що загалом на Рівненщині в рамках проєкту Greening of the Planet висадили вже понад триста тисяч дерев. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.